Всім привіт! І сьогодні я вам покажу молодого голубення Павліна від білої пари. Таке. Таке голубеня. Коте. Воно від білої пари, Павлі, голуб, голуб старий, голубка молода і отаке голубиня велике. Ще не навчилась літати, але може навчиться. навчитися. Виропить, росте ще чуть -чуть, і вже виросте. Таке. Идея. І всім пока.